Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. Минулого відео ми вже грали в цю гру. Там є дві частини, перша та друга. Сьогодні хочу зробити третю частину, але дуже цікаву. Хочу спробувати все по максимуму прокачати на цьому мотоциклі. Це chopper. Так, поїхали. Старт. Так. Жик сюди. В мене нове віконце. Було квадратне, а зараз таке круглесеньке. Так. Хочу протестити, як буде зручніше. З яким віконцем. Так, грати. Так. Зараз у нас 82 мільйони 816 тисяч 300, ну, майже, ну, ви зрозуміли. Дуже швидко монети заробляються. О, бачите, як він. Ага, все. Злетів з мотоцикла, з chopper свого та за кермо тримався. Так. Так, тюн будемо прокачувати. Так, двигун 4 з 12, 87 500. Так, купили. Так. Потім 126 тисяч двигун. Придбали. 171 тисяча 500. Придбали. 224 тисячі. Придбали. Так, прокачуємо далі. Так, двигун 283 тисячі 500 монет. Придбали.
Двигун 350 тисяч. Придбали. 423 тисячі 500 придбали. 504 тисячі придбали. О, бачите, все. Так, давайте спробуємо. Буде круть, вау! Ого! Бачите? Він летить, як цей, як його? Гвинтокрил, гелікоптер, вертоліт. Вау! Дуже круто. Літак. Вау! Вау! Дуже круто. Оце двигун прокачали. Ого, бачите, він з цього, як його, з сидіння свого злетів геть. Так, тримайся. Тримайся, водій за кермом, міцніше. Вау! Що це він поробляє? Дуже круто. Мені сподобалось. Вау! Супер! Бачили, двигун на максимум прокачаний. Так, окей. Так, давайте спробуємо ресори прокачати. 48 тисяч придбали, 75 тисяч придбали, 108 тисяч придбали, 147 тисяч придбали, 192 тисячі придбали, 243 тисячі придбали, 300 тисяч придбали, 300 тракториста, 363 тисячі придбали, 432 тисячі придбали, 507 тисяч придбали, 588 тисяч придбали. Все, максимум. Так, тест. Так, це ресори, пружини, да? Так, а ну. Що він? Підстрибувати повинен краще, чи що? А ну. А, ось так. Так. Ну, дуже круто. Так. О, так, водій не впорався за кермом. Ну, ви мене зрозуміли. Так, далі. Якась штуковина, я не розумію, що це таке. Хто шарить у цій штуки, напишіть, будь ласка, у коментарях, що це таке. Але ми зараз будемо по максимуму її прокачувати усю. 75 тисяч придбали, 108 тисяч придбали, 147 тисяч придбали, 192 тисячі придбали, 243 тисячі придбали, 300 у тракториста тисяч придбали. Все. 10 з 10. Так, ну давайте спробуємо з цієї штуковини, що це таке. Бо щось я не дуже розбираюся, що це таке. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, що це таке. Ми прокачали по максимуму. Для чого воно, як, що воно робить. Так, щось водій там як підтягується чи що. Так. Так. Так, ну щось. Так, тримайся. Тримайся міцно. Не встиг. Не встиг йому порадити. Так, окей. Так, 300 у тракториста тисяч придбали. Все. Окей, тоді хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, мені буде дуже приємно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вас сьогодні чи ні, як ми прокачали мотоцикл chopper на 100%. Я почитаю в коментарях. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.